Український солдат має всі якості, аби здобути перемогу, аби тільки не заважали зрадники. Та ще б не завадило забезпечити армію новою сучасною зброєю, вважають криворізькі учасники антитерористичної операції на сході країни. Один із військовослужбовців, який пройшов Іловайськ, каже, на фронт пішов з любові до своєї батьківщини. Демобілізація очікує наприкінці весни.
Я на Майдане был, потом после Майдана началась война, пошел на войну. Демобилизуют в мае. Не знаю пока, чем займусь. Без дела сидеть не буду. Уже есть жена, есть кошка, есть сын. Их всех надо кормить, надо зарабатывать.
Демобілізація згідно із законом розпочнеться 18 березня і триватиме до 31 травня. Стосуватиметься військовослужбовців строкової служби та мобілізованих у першу хвилю, що відслужили встановлений термін.
Порядок увольнения этих военнослужащих, графики установлены командирами воинских частей. Они будут уволены не позднее, чем за 10 дней до истечения их годичного срока прохождения службы. Это касается мобилизированных. Есть такое положение, как краткосрочный контракт на особый период. Поэтому, если военнослужащий, призванный по мобилизации, согласен продолжить службу на краткосрочном контракте, на него распространяются такие же социальные гарантии, как и на военнослужащих, призванных по мобилизации. Краткосрочный контракт распространяется на особый период, то есть до указа президента о общей демобилизации.
Близько 30% мобілізованих, які нині боронять українців в зоні АТО, мають бажання залишитися в лавах Збройних сил після демобілізації за короткотерміновим контрактом на особливий період.
Что касается воинских частей, хотелось бы обратиться к руководителям предприятия, которые держат на контроле истечение годичного срока прохождения службы, то есть сохранение рабочего места, среднего заработка. С каждым из призванных по мобилизации необходимо разобраться. Возможно, он подписал краткосрочный контракт, и на него распространяются эти социальные гарантии. Чтобы так не получилось, что молодой человек изъявил желание защищать Родину, продолжать проходить службу, вот, а его на следующий день после истечения года уволят с работы.
Тобто, перш ніж звільнити військовозобов'язаного, який за терміном вже мав би демобілізуватися, керівники підприємств мають звернутися до військкоматів чи військових частин із запитом щодо статусу кожного військовослужбовця індивідуально. Ті ж військовозобов'язані, які мобілізовані цьогоріч і завершують навчання у частинах, замінять на лінії оборони тих, хто вже зовсім скоро повернеться додому за наказом про демобілізацію.